Шановні, ударну позицію. Провал по правому флангу можна прострілювати. Порожні ворота відбиваються, відбиваються гості. Як там м'яч не залетів. Куп'як знову. Соломія робить простріл. А тут у нас Андрухів. І як же ж не забиває Вероніка. І передача суперницям. Дуже багато браку. Навіс. І Куніна не влучає по м'ячу. Тут Когут на підбиранні. Когут. Когут. Можна бити. Удар. Гол! Когут. Світланка забиває на двадцять восьмій хвилині. Питання. Ух, як здорово Когут зіграла. Технічно. Корочук. Контратака і відбиває м'яч. Таке провокативне рішення вона приймає. Кудись там хотіла пробити, м'яч там звалився. Здача засильна на Людмилу Куніну. Куніна можна бити і б'є там. Е, тя... Сербук. Передача Куніна. В стійку потрапляє Куніна. І може забивати, вірніше, могла забивати. Простріл і офсайд. Офсайд. Е, зарано там почали радіти вболівальники. Ось якраз простріл і офсайд. Зараз Федоренко простріл і не забиває із хорошої позиції. Але все, навіть, навіть не дограли цю.